Листя. З дерева впало кілька листків. Двірник матюкнувся і пішов підмітати. В його житті так багато сміття, для чого було ще докидати. Розгорнув аркуш і прочитав. Осінь прекрасна, вона чарівна. Звісно, ця рима дуже проста. Набив тютюнцем шмат папірця. Хай горить лірика. Толку ж немає. Чому той дурень завжди викидає свої бумаги через вікно? Може, він робить це всім на зло? Скільки дерев зрубали дарма. Надіюсь, хоч книг у нього нема. Він таки кине, не буде писати, бо надоїло це все прибирати. Може, й не він, а може, вона. Зрештою, байдуже, суть втім одна. Подумайте, що буде з цими словами. Коли прийде осінь, він поїде до мами. Ох, ці митці! Вони як мітла, стара, пошарпана віра в дива ніяк не помре. Немов злодіяння, шпріци, наркомани, сліди від кохання, пляшки порожні, реальність проста, замітай листя, видаляй слова.